Консультація на тему «Навички формування готовності до школи». Мовлення. Дитина повинна складати прості речення. Наприклад, «Я вмію малювати». Утворювати словосполучення. Наприклад, велика машина, солодке тістечко. Вміти коротко описувати малюнок. На малюнку діти граються, хлопчик катається на велосипеді. Вимовляти більшість звуків правильно. Вони мають бути сформовані до 6-6,5 років. Дрібна моторика. Дитина повинна тримати олівець правильно, вирізати ножицями прості фігури, ліпити з пластиліну, нанизувати намистинки, зафарбовувати в межах і не виходити за контур. Увага! Розуміти прості інструкції з 2-3 дій, вміти зосереджуватися на 7-10 хвилин на завданні, слухати й дочекатися черги, не відволікатися на сторонні подразники. Психологічна готовність до школи – це виконання вимог та дотримання правил поведінки, самостійне сприйняття рішень та відстояння власних позицій, самоконтроль та зосередженість, розуміння власних та чужих особистісних кордонів, вміння комунікувати та грати з однолітками, бажання вчитись та прагнення здобувати нові знання. Фізіологічна готовність. Повинен бути достатній рівень фізичного розвитку та стану здоров'я. Дитина повинна мати правильний режим дня та не перевтомлюватись з навчанням. Контролювати використання гаджетів та займання фізичних вправ. Дякую за увагу!